Всім привіт! Ось уже і настав час для заводки мотора К750 після усіх робіт, які були з ним проведені. Розкажу вам трошки про стенд сам, на якому я буду заводити. Що це за стенд? Дивіться, це є кусок рами мотоцикла Дніпр. Відрізаної, бачите, немає цієї частини, де сідушки, там кріплення різні. Що залишилось? Я сюди приварив кусочок руля, крайні частини під ручку газу, щеплення, це якщо треба там відрегулювати трос, щеплення, вижима. Це так, чисто для провірки. Далі кусочок руля для того, щоб манетка зажигання була, регулювала запалювання, угол. Далі катушка прикручена просто на кріплення для того, щоб запустити. Запускати будемо через зарядний пристрій. Тут підключається плюс на мінус катушки, а плюс з самої катушки виходить у нас на запалювання, на контакти. Мінус чіпляємо до корпуса двигуна. Все настроєно, якби все для того, щоб запускати. Я вже навіть пробував, скажу вам, результат мене обрадував. Я з першого разу завівся. Ну, от чоловік тут, сусід по гаражу приходив. Ми залили з ним масло, він ще каже: так, ти ще довго на цій рамі будеш диркати, <laughs> каже. Ну, ви зрозуміли, коробка під ремонт, це так чисто, є капіталіна в гаражі, але коробкою під ремонт він каже, ну ти довго будеш диркати, щоб завести. Ну, я думаю, кажу, ну надіюся, що тут все грає, ну, якби старався. Все підтягнуто, відрегульовано. Сьогодні зробив такий тройничок, купив, зробив такий імпровізований бак. От у нас все, бензин буде поступати. Ну, він поступає, ми вже це провіряли. Далі, карбюратори підключені, чуть-чуть настроєні, щось настроєне, щось ні. Холостий викручений, ще буде регулюватися. Це так, перші, можна сказати, його вздохи. Це є блок раннього К750. Бачите, ребрення відрізняється. Ці ребра, які є спереду на блоку, це означає, що він раніше, ніж молодша версія. У молодшої версії взагалі нема там ребер. Верніше є, але тільки по бокам. Отут, звідси починається. А в М72 от у нас є такий майбутній проект, взагалі повністю голий, він відлитий як в землі, такий трошки страшніший. Тут лиття вже більш краще, але теж не ідеально. То, що ми маємо? Тут такий проводів дуже багато, але саме головне, троса газу для того, щоб підгазовувати, якщо потрібно. До речі, нові свічки, ви вже бачили.
Такі класні. Уфа, мені дуже вони подобаються. 92-й бензин. І будемо пробувати. Підключаємо зарядний пристрій. 6,8 вольт. Підкачуємо бензин. Дуже незручно самому знімати буде сьогодні. Помощника немає біля мене ніякого, щоб підкачую. Я, до речі, поставив коліна на нього. Трошки краще буде якість звуку, тому що телефон, мікрофон має дуже чутливий і відразу реагує на цей. На якщо якийсь хлопок чи воздуха, чи чого потрапляє в мікрофон, то він такий пух-пух-пух-пух задуває і, ну, то не те. Зараз буду пробувати як. Так, у нас трошечки треба наклонитися. Все, зараз піде. Так би до вечора міг сидіти. Так, голки тримають на карбюраторах гарно. Все. Тобто от підкачалося, більше не капає, нічого лишнього немає. Ну, пробуємо. Ох! Чуть раніше йому. Коробка на передачі, тому оце нейтралка. Як вам робота? Ставимо чуть раніше. Дуже на пізньому зажиганні, отак. Ви чуєте? Мотора практично не чути, він дуже гарно робить. І тепер чуть-чуть дамо газку.
Правий чуть піддимлює, масло ще є, так як ми поки заглушимо. Поки заглушимо. Відключимо, розкажу вам, чому піддимлює правий. Правий піддимлює, тому що у нас все смазано маслом, а доки воно не вигорить, наприклад, там кольця ми надівали, да, в циліндрі промазували, кольця промазували, там все, ну, змащено має бути, тому що якщо почне терти на суху, то воно, ну, буде прихват може бути. Ви побачили, як заводиться. Ну, тобто це ще, можна сказати так, карбюратори не відрегульовані ідеально. Не відрегульовані ідеально, але вже вони дозволяють на цьому рівні регулювання завести, гарно працювати, держати холості, не глохнути. То гарно працює. До речі, помітив таке, що ліпше коробку під ремонт не ставити для заводки, тому що там гарчать шестерні, вони. Ой, і залив і масло, там це таке, там навіть написано на ній. На запчастини. І все рівно я її поставив, ну і вона себе показала не з найкращої сторони. Так, трошки, щоб не переливало, якщо цей. Все вроді держить, гарно працює, з вихлопними дуже гарно, з глушителями, цими колінами, верніше, що я за глушителі. Глушителі якби були, то це взагалі би було пісня. У мене десь є старі, <laughs> але це буде, ви самі розумієте, на що схоже. Це глушителі і сам мотор. Ну, коліна глушителі. Так що отакий получився у нас проект. Я вам скажу, задоволений роботою. Отакі викрашені у нас циліндри і постіклоструєні головки. Погода сьогодні гарна. У нас, правда, ворони каркають, пташки співають лише трошки між цими карканнями. В загальному дуже тепло на вулиці, класно якраз заводити його. До речі, що єдине ще не провірив, зараз провірю, це оце я мав зробити, там провіряв, чуть-чуть воно капало. От тут є, зараз впечуся, якщо ще, тут є масляний канал лівого циліндра. Його треба відкрутити, оцей гужончик, і зараз звідси при заводці має политися масло. Це також засніму, потім покажу. Ось таке відео, кому сподобалося, хто чекав, кому цікавий сам стенд <laughs> і його приспособа, і взагалі ця система. Ставте лайки, підписуйтеся. Retromotoua. Далі буде.